Цього року у Варшаві було прийнято протокольне рішення створити спільне українсько-польське підприємство «Бізон Україна» у формі товариства з обмеженою відповідальністю. Затверджено статут і установчий договір. А днями в акціонерному товаристві «Ковесільмаш» генеральним директором товариства з обмеженою відповідальністю «Бізон» з Польщі Янушем Майшиком та генеральним директором акціонерного товариства «Ковесільмаш» Мироном Ткачуком був підписаний установчий договір та статут спільного українсько-польського підприємства «Бізон Україна».
Ten dzisiejszy dzień jest bardzo ważny zarówno dla firmy Kovessilmash, jak chcę podkreślić jeszcze raz, że
Це перше в Україні спільне підприємство, яке створене на базі державної і акціонерної форми власності по випуску зернозбиральних комбайнів. Як було відмічено на урочистості, створення спільного українсько-польського підприємства було підтримане президентом України та прем'єр-міністром.
Що воно й буде працювати, оскільки перший держзаказ Україна перспективна сировина України.
Польською стороною під гарантію уряду України виділяється 25 мільйонів доларів. Генеральний директор акціонерного товариства «Ковесільмаш» наголосив, що після проведення відповідних підготовчих робіт вже в лютому планується розпочати основні роботи і до кінця року планується випустити 55 комбайнів.
to będzie rozwijać, taki kapitał będzie rozwijać. Bizon Ukraina.
10 комбайнів купує Волинська область. Виявили бажання придбати «Бізон Україна» господарники з Івано-Франківської та Львівської областей. 5 комбайнів цього типу вже було випробувано на полях Поліської зони, і відгуки спеціалістів лише позитивні. В перспективі щорічно з конвеєра буде сходити до 900 машин. Річна ж потреба України в нових комбайнах, згідно бізнес-плану, становить 7 тисяч машин.
To jest zbudowanie własnej sieci sprzedaży, bo to jest gwarancja dystrybucyjna, opartej o już przecież istniejące dla przyszłych klientów.
Відповідно до затвердженого статуту, 51% прибутків матиме товариство з обмеженою відповідальністю «Бізон», 49% – українська сторона. Директором спільного підприємства буде представник Польщі.
A na samym początku jest wyposażona w narzędzia finansowe tej sprzedaży.
Посаду технічного директора та бухгалтера займуть представники акціонерного товариства «Ковесільмаш». В процедурі підписання взяли участь і виступили начальник управління зовнішньоекономічних зв'язків облдержадміністрації Клавдія Хомюк,
Це якраз таке перше підприємство, яке створено і на базі.
Соціальний процес.
голова міської ради Анатолій Семенюк, які відмітили важливість створення спільного підприємства як для області, міста, так і для України в цілому.
Це робочі місця, це розбудова і це і технологія.